Доброго дня, я Бонгарь Анна, вихованка міського еколого-натуралістичного центру дітей та учнівської молоді Марганецької міської ради Дніпропетровської області. Пропоную вашій увазі роботу на тему досліджень явищ цвітіння річки Ревун в межах міста Марганець. Антропогенна евтрофікація, що розвивається в результаті промислового використання, перевищує самоочисну здатність водних систем та призводить до їх ресурсної деградації. Саме тому метою дослідження є визначення збудника цвітіння річки Ревун в межах міста Марганець, його вплив та вирішення даної проблеми. Об'єктом роботи є вода річки Ревун. Предметом даної роботи – цвітіння води річки Ревун в межах міста Марганець. У відповідності з поставленою метою визначено основні завдання роботи, а саме надання загальну характеристику водного об'єкта, визначити збудник цвітіння в річки Ревун, охарактеризувати проблеми та шлях їх вирішення, що виникають при цвітінні малих річок. При вирішенні поставлених завдань першочергово вивчалися природні характеристики водного об'єкта. За допомогою дистанційних технологій, а точніше програми Google Земля, нами було проведено дослідження гідролого-морфометричних показників. Загалом гідрографічні показники свідчать про нормальну функціональність річки, за винятком того, що живлення скорочується за рахунок зменшення атмосферних опадів та антропогенного втручання, внаслідок чого русло річки пересихає. Щорічно по всьому руслу відбувається, як правило, два спалахи цвітіння води – весняне та літньо-осіннє. Під час дослідження річки Ревун нами було обрано дві основних точки спостереження та відбору зразків води, які знаходяться на відстані 1 кілометра. Перша точка знаходиться неподалік від міського пляжу, друга в зоні вилову риби. На обраних точках провели весняне та літнє обстеження щодо виявлення цвітіння, масового розвитку синьо-зелених водоростей. Був зафіксований з 18 липня по 29 серпня 2022 року. Згідно рекомендацій було відібрано проби води та виявлено збудники цвітіння водойм мікроцистів аерогіноса, мікроцист синьовато-зеленого продуктує дві основні групи токсинів – нейротоксинів і пептидів, гепатотоксини. Людина та тварина можуть піддатися негативним дії цих токсинів при купанні у цій воді або використовуючи цю воду для інших потреб. Найгірші наслідки для здоров'я виникають при потраплянні до організму людини. Часто розвивається алергічна реакція організму, астма, подразнення очей, висипи. Способи, які застосовуються для боротьби з евтрофікацією водойм та її наслідками цвітіння, можна умовно поділити На дві групи. Перша – профілактичні заходи, друга – регулюючі заходи. До профілактичних заходів відноситься повне припинення скидів у водоймі неочищених та умовно очищених стічних вод. Для пригнічення масового розвитку синьо-зелених мікроводоростей застосовуються такі регулюючі заходи, як механічні, фізико-хімічні, екологічні та біологічні. Останніми роками питання цвітіння води та шкоду його для довкілля і здоров'я людини активно піднімається в рамках екологічних акцій та інформаційних кампаній. Тому кожен з нас може зробити свій внесок у зменшення цвітіння води. Дякую за увагу.